Шановні друзі, кіносемінаром до семінару по літературного семінару по книгі «Непереможний» буде старий добрий провірена класика, фільм, який по-англійськи звучить The Thing, російською перекладався як «Нечто», а українською «Щось», мабуть. Це замкнутий світ антарктичної експедиції, яка викопує іншопланетне створіння, яке обладає здатністю бути надзвичайно хищною і перетворюватися або в людей, або в собак, будь-яку іншу живу істоту. І люди, які опиняються серед тих, що серед них є, в ситуації, коли серед них є чужі, постають перед головною проблемою, яку ми вирахували на літературному семінарі про непереможного, розбираючи непереможного, що людям дуже властиве видавати інше, інше з великої літери, з яким ми столкнулися, в звичайне, і реалізовувати звичайні стратегії, які до цього давали успіх, по відношенню до іншого. Поки це інше не доводить їм послідовно, що так не буде працювати. І люди, доведені до точки найбільшої слабкості, розуміють, що сила полягає в тому, не щоб обрушувати ядерні удари по іншому, а щоб зупинитися, подивитися в дзеркало на себе і змінити свою стратегію. Тобто зайнятися актом самопреривання, який є найбільш авторським актом, який можна здійснити по відношенню до самого себе. І там буде чітко видно, як люди, які підозрюють, що надзвичайно хижі і страшні істоти живуть тепер в їх колегах і нема критерію відбору, будують в надскладних обставинах, перебудовують різні стратегії поведінки, в тому числі, як вирахувати цих самих інших і що з ними потім робити. А для цього щось потрібно зробити з собою. Ми будемо це ретельно вивчати, і, можливо, це заняття стане для вас актом, коли ви засвоїте, що кожен новий день, кожна нова людина – це ситуація і привід для того, щоб зупинитися, подивитися собі в очі і змінити стратегію. Приходьте.